Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Car-Prolight п'ять S Plus на цоколь П тринадцять. Артикул даного комплекту п'ятнадцять сімсот тридцять. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція і також дві світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп сорок п'ять ват. На кожній лампі використовується по шість потужних світлодіодів. Лампи абсолютно повністю в металевому корпусі, включно з цоколем. На кожній лампі є ось така пасивна система охолодження. Все тепло, яке видають світлодіоди, розповсюджується по всій площині лампи, таким чином не даючи їй перегріватися. Коли встановлювати лампи, краще для тепловідведення ось таким чином розправляти систему охолодження. Під'єднується на живлення дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є невеличкий ось такий драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічують лампи. Потужність ламп заявлена сорок п'ять ват, нагадаю. Колірна температура шість тисяч п'ятсот кельвін. Бачимо білий світловий потік у даних ламп. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, чотири тисячі люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно коригувати світлотіньову межу, виставляти правильно для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект даних ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.